Всім привіт! Ці пропливаючі будинки за вікном потяга натякають нам на те, що розпочалась нова подорож, нова сторінка нашого життя з купою вражень і незабутніх емоцій. Так і хочеться викрикнути «Ура!» Ми знову мчимо назустріч пригодам, назустріч невідомому.
У мене після чергування друга я не не умнічка. Та я подякую
Отже, ми вирушили у Львів. Проте зі Львова ми мали потрапити на стрибки з парашутом, але цих вихідних їх відмінили. Проте білети були уже в нас на руках, і ми з Ліною швиденько підправили трішки наші плани і вирішили зі Львова поїхати у файне місто Тернопіль.
Подумаєш, що я
Ти йдеш спати. На добраніч. Щось і спати йду.
Приїхавши до Львова, ми знайшли Лінину подругу і пішли в один хороший заклад, щоб повечеряти. Посидівши в хорошому закладі і в дуже хорошій компанії, ми відправились в гуртожиток, щоб переночувати.
Більше ні. Ні, після того, як я спізнилась тоді на потяг, то я не знаю.
До речі, у дівчат у гуртожитку я наштовхнувся на таку цікаву річ, як єдиноріг, яка дуже підняла мені настрій, а зараз той, хто читав або грав Відьмак, мене зрозуміє.
Ну, що я вам скажу? Ми у Львові на вокзалі і їдемо зараз в Тернопіль. Нічка пройшла класно, спокійно, я виспався.
А чого сідаєте? Треба було добре зарядити.
Ранок взагалі прикольний. Гуртожиток — це тема. Особливо в хорошій компанії. Як тобі ранок?
Заєбушний. Ранок з вівсянкою і з Маріною, хіба може бути щось краще?
Гарно.
Бренд, як Дольче Габбана.
Согласен.
Очікуючи на потяг, ми вирішили зайти в кафе, посидіти.
Але не султан. Як же я? Давай, Руслана, на потяг.
Народ, ми в Тернополі, да? Ми вже тут, ми приїхали.
То тепер йде назад.
А знаєте, навіщо мені Ліна це сказала?
Окей.
Тому що що треба зробити першим ділом, як приїхав в нове місто?
Окей.
Правильно, сфоткатись.
Все, Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Ми приїхати приїхали, що ми робити будемо, я ще не знаю.
Знаєш, що ми приїхали.
Головне, що ми приїхали.
А що ми далі йдемо робити? Йдемо зараз тут.
Йдемо зараз ту йдемо. Продегустуємо декілька сортів елітного вина. О, це чітко. Коротше, місце там, де дегустували вино, закрили. А ми вирішили піти в старий млин. Ну що, народ, ми знайшли старий млин? Херась. Робот-козак.
Обережно низька стеля.
Доброго дня, бажаєте у нас присісти? На скільки осіб вам потрібен столик?
Прошу на двох.
На двох, так?
Ні, ну те, що в столі був забитий гачок, мене не дуже здивувало, а те, що прибори були в капцях, було трохи смішно.
Андрій Кузьменко. Дякую. Цікаві тут меню.
Ага.
Зніми їх трохи.
Меню на дошечках для нарізки. Це щось новеньке.
Смачно поївши, ми вирішили залишити подяку їм і одночасно згадку про себе у цьому чудовому місці. Після старого млина ми пішли на острів кохання, щоб порадитись, що ж робити далі.
Пейзаж виявився настільки заворожуючим, що там можна було сидіти вічно. До речі, Тернопіль – це, напевно, єдиний обласний центр в Україні, в якому немає ратуші. Вона була у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, але її зруйнували, щоб на її місці побудувати приміщення магістрату.
О, прикольно.
Уй.
Як тобі ця краса?
Уй. Ми йдемо купляти чупа-чупс Мар'яні. Зараз я проведу е, вам е, екскурсію як місцевий гід, де тут можна купити смачні конфети.
Давай.
Е, по лівий бік ви можете побачити дуже гарний пам'ятник. Не знаю, що це за пам'ятник. Це, напевно, щось зв'язане з Україною, бо там вгорі український прапор. Прямо ви можете побачити е, медичний е, коледж Тернополя, як я зрозуміла. Е, ми зараз йдемо куди? А, е,
Ми йдемо зараз на ліво.
наліво ви можете побачити е, сі...
Слуп.
слуп. Так, ми продовжуємо нашу екскурсію. Вам цікаво?
Дуже.
Зніми мене.
Давай.
Майстерня карамель. Зараз ми підемо. Ми підемо в майстерню карамель. Ми заходимо в майстерню карамель. Я нормально виглядаю?
Дуже гарно.
Дякую. Доброго вечора.
Чупа-чуп для Мар'яни?
Ага. Не знаю, що нам там. Що тут купити якусь цукерку?
Вибирайте.
Ми її тут пропонували.
Залежить, яку ви любите, тут на кожному є наклеєчка, там різний смак, денька, полуничка, шоколад.
А. Зніми, зніми. Це класний епізод. Дуже гарно, правда?
Дуже гарно.
Мені теж дуже подобається.
Значить, куди ми зараз йдемо?
Ми йдемо в козу.
А, тоді нам в той бік.
Але ти ж знімай.
Добре, я знімаю. Тебе знімаю.
Давай просто, щоб хтось не сфоткав.
Давай.
А от ми і попали в козу. Нам було дуже повезло, тому що було залишилось лише одне вільне місце. Я знаю, здається, що столики навкруг вільні, але насправді вони були зарезервовані.
Пробіжимось по десертах. Десерт цицька. Склад. Молоко, згущене банан, цитрина, печиво, шоколад, вершки та звичайний заварний крем. Думаю, це дуже солодка штука, треба буде попробувати.
Пам-пам. Цицьки не вийшло. Руслан думав, що це буде в вигляді цицьків. Розчарую.
Що, я впевнений, що і так буде смачно. З огляду на те, які в нього інгредієнти.
О, а це ми прорвалися в ковчег. Скажем так, тут було дуже-дуже атмосферненько.
Що таке таке меню?
Коротше кажучи, ковчег має свою власну невеличку пивоварню. Ну і звісно ж, побувати у пивоварні і не спробувати свіжозвареного пива ми не могли собі дозволити. А в нього ще такі цікаві назви були: «Наше темне» і «Слава Україні». Ну ви розумієте, куди хочеться після пива. <laughs> Ну блін, напис мене вбив. І ось настав той момент, коли ми їдемо додому. Вихідні пройшли просто супер, класно, офігенно, купа вражень, емоцій. Я бажаю кожному попасти в Тернопіль і відчути їх по-своєму. А я з вами прощаюсь. Goodbye, my friends.